Хитра щука.
А той здоровий, пем, пуф, пуф, кілограм.
Розігнула, вивернула взагалі чебурашку. Змагання продовжуються, розпочинали, так і не закінчили змагання. Сергій взяв свою кислоту, коротше, чотири дюйми. <laughs> Він мене зробив сьогодні.
Всім привіт. чотири дюйма кислота. Вообще класс.
Я ж тобі сказала, постав двійничок. Став двійничок, бо... Ти бачиш, як він закусив його?
Да, двойником.
Не повністю в рот, та ні, ти подивися, збоку так закусив.
Ага.
Не бачиш?
А то, значит, походу, у мене здоровий судак.
Аби не двійник, ти, напевно, би не витягнув.
Да, це
Тільки що була теж покльовка, але не засікся, погриз приманку.
дуже здорова риба була в мене.
Ну що, покажеш горизонтально свого. Такий невеличкий судачок, може грам триста п'ятдесят, але приємний все одно.
Невеличка.
Яка покльовка була?
Два тичка.
Виточка?
Легкий, да. Два тичка було, а той здоровий. Пем, пуф, пуф, кілограма на два риба.
Під, підтягувати треба було вверх, ти не підтягував. Ну, але я тобі кажу, той офсет фанатіковський, він якийсь закручений вниз трохи.
Угу.
Ну, офсет не так січеться. Тут нема таких е, корчів, де нема корчів, треба старатися використовувати дві одинарнички або двійники.
Двойничок.
Але я ж все-таки рекомендую використовувати двійник, бо з одинарника скоріше все ж таки йдуть сходи, а двійник саме, саме то кльово. Так що, де є можливість, друзі, використовуйте все-таки двійники. Тільки що Сергій не зміг нормального витягти, кажу, став двійник і відразу перший закид, так?
Да. Перший закид сразу.
Перший закид і, і все. І судак на гачку. І що, хоч, і що? Ходили там по кущах, шукали щуку, щука взагалі не захотіла. Примхлива, перепади, тиск, дощ не бере. Кажу, пішли шукати окунів
Судаків.
та судачків. Так що, ну добре, вітаю тебе, давай ще пробувати, може там ще хто плава. Так, зараз ще будемо пробувати, трохи попідзаряджалася, чи будуть ще судачки, чи що-небудь буде, чи не буде. Невідомо, чи один зальотний був. Щука не захотіла, Сергій, тебе теж щука не клювала, так?
Так, так, так. Щука не захотіла, оце щас. Это. Прийшли сюди. Одне таке, що то одна рибина зійшла. Одну маленьку спіймали судачка. А перший я не знаю, що. Розрізала приманку. Ну там була риба дуже крупна, мало до двох кілограмів.
Та, поріз, потім покажеш. Не добрав. Я думаю, що він або не добрав тоді судака.
Да, не знаю.
Скоріше за все, то був судак, бо щука тут рідко. Колись була, а зараз рідко.
Да, наверное, судак здоровый был. Но я поднять вообще не мог. Волочи, волочи, зійшло.
Він не, не, зажр... не дожрав, там поріз був до гачка, ще він, напевно, ще не добрав, а ти його підсік, я так думаю, скоріше за все. А там хто знає, як там було.
Да. А був офсетний крючок, видать, видать, жрал, это точно. І порозрізав мені приманку. Ну, мені дуже жалко, там такий був добрячий судачина, дуже здоровий.
Ну, ну лови далі.
До двох кілограм це було разом.
Зараз будемо пробувати далі, якщо що буде, будемо показувати.
Да, що буде, то будемо показувати. Поки зараз вечір, до темна половим, будемо показувати вам.
Натуралочка і кислота.
Один-один.
Один-один, коротше, такі змагання, друзі, клас. Теж поставила двійничок, теж поставила такий віброфіст, але в іншому кольорі. Так що такий точно судачок.
Такий точно.
Один в один розмір. <laughs> Сергій задоволений.
Один-один.
Друзі, більш покльовок немає. Два штучки втрапило нам судачки. Зараз будемо йти далі, шукати нові місця. Може, ще де щучку знайдемо, так, Сергій?
Так, так, так.
Підемо щучку ще шукати.
Підем, підем.
Покидали, покидали, більш клювань немає.
Більше клювань немає, да. І зараз будемо так передвигатися.
Будемо рухатись, шукати ще щось.
Зараз ще закину.
Але малий судак, хотілося б побільше щось. Дуже дрібний.
Дрібний, ну крупний зійшов.
Та ми зрозуміли, що ти проє нормального судака.
Так, так, так.
Я позавчора шу... щуку проє, ти сьогодні судака проє.
М.
Ну, щуку то не я проє, вона сама відкусила. <laughs> Реально.
М.
Там так наточила той флюр.
Хе, обстругала, ага.
Парік зробила. Обстругала, так, парік зробила, такий лахматий кучерявий.
Ну, флюр же ж стояв на окуня.
На судака стояв там двадцять восьмий.
А, на судака.
Воно як завжди, я вже казала це. Поставиш, коротше, флюр на щуку, потовще якийсь сорок п'ятий, п'ятдесятий, щука взагалі по нулям. Поставиш потонкіше на окушка, на судачка, починає з'їдати то все. Хитра щука. Підтягуй, підтягуй, підтягуй. Вверх підтягуй. І вниз. Щось клюнуло, друзі, щось взяло. Підтягуй, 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 підтягуй. Не слабини не давай. Все, мовчу, мовчу.
О, є, молодець.
Ой,
Але знов дрібний.
але знов дрібний.
Напевно, або стайка підійшла якась, так?
Угу.
Ну, це все добре, але щуку все одно хочеться половити. Ти згоден?
Угу. Ой, це
Яка покльовка була?
два тички були.
Блін, мені щось не щастить, мене таких клювань вже триста років не було. <laughs>
Ну, дрібний, дрібний.
Дрібненький, так. Давай я ще фоточку зроблю. Так, фоточка. Сюди дивись. Трохи нижче опусти його. Добре, є. Давай ще з цієї сторони сфоткай. О, так класно, там рюкзак втрапляє в кадр. Так, друзі. Фотосесія. Там рибу треба ловити. Веселіше. Є. Готово все. Так, коротше, рухаємось, коротше, на щуку.
Рухаємось, та, на щуку.
Все добре.
Їдемо щуку шукати.
Ставте лайкосики, пишіть коментарі, що останнє зловили, як у вас з клюванням.
Да, як вас клювання.
А ми продовжимо, будемо вмикатися, як щось втрапить ще. Ну що, тобі сподобалось твоє підсікання?
Подумали.
<laughs> Три дня вже регоче показала йому, промотала відос, як він підсікав рибу. До сих пір не може заспокоїтись.
Так, так, так прикольно, що смішно, як це получается. Вообще класс.
Так.
Кайфово, конечно. Поклевка вообще жестко. Ну, первый це вообще. Вона ж кров'ю серця обливається, як у мене рибина зійшла. Там от.
Слухай, а я взагалі, ми сюди підійшли, коротше, і ти таки достаєш цього ізіка, коротше, такий. І я думаю, ідіть Мадрид, молодець, не боїться проекспериментувати, коротше. Все ж таки осінь, як не крути. І я, я вже сюди йшла, думаю, чи поставити відвідний повідок, коротше, вже думаю, я так терпіти просто не можу відвідні ці повідки. Нормально покльовок не чути, там щось повисло, щось поцепилось. Ну, коротше, то не кайфова для мене рибалка. Потім думаю, зараз дістань ті віброхвости, реально, на які тут клювало. Зараз просто повідгризає останні хвостики, ті, що там залишилися в пачці. Думаю, що робить, що його ставить, коротше. А Сергій, коротше, не побоявся проекспериментувати.
Так, так, не побоявся, думаю, попробую. Мені ж продавець сказав, возьми в, вприся.
Та на його баню так можна ходити три дня.
<laughs> Я вперся. Я вперся. Так я ж на неї почти не ловив. Я ото там три е, поставлю, три рази кину і, і заховаю її обратно. А я ж зараз, думаю, попробую вже. Уперся в неї і, бачите, результати є.
В приманку. Саме в ту приманку.
Приманку впер.
Та ну воно не завжди. Це як пощастить, можна впертись в приманку і ніфіга не зловить.
Так, так, так. Можна і впертись в приманку, цілий день з нею проходити, і результату нуль вообще буде. Даже ні єдиної покльовки.
Скільки там кіл було?
Друзі, я не знаю. В мене стільки що клюнула риба, я її не мог вообще підняти. Дивіться, що вона зробила.
Дивіться, що сталося з чебурашкою. Розігнула, вивернула взагалі чебурашку. Стоїмо мовчки на відео. Просто таке перше в шоці. Я вообще в шокі.
Було два тичка, тільки.
Підожди, а де що було з той чебурах? <laughs> Де який край? Бляха, ну, реально, подивіться, що з чебурашкою сталося. І покльовка була, так?
Була, да.
Я думав, може, зачеп. Та то риба була. Ти що, Sergey Kolesy? Може, то сом взагалі довбанув? Ти забув, що тут ще соми є? Охо-хо.
Я просто в шоці. Люди добрі. Ви це бачите, що? Я його підняти не мог. Рази... Ви подивіться, що зробила.
<laughs> Я вообще в шокі. Це треш просто, короче.
Ну це риба, це не коряк, тут коряк немає. Он рухали.
Та риба, риба рухалася, коли тобі... Риба. Та там нема таких коряг великих, ти що?
Я просто в ш-
Там якийсь монстр. Або величезний судачело, або сом. Бо соми тут також є, може бути і сомяра.
Так, так,
Я в шоці. Вузли витримали ті, що я нав'язала тобі, а чебурашки не витримали.
так. Я просто в шоці.
Їтіть мадрить. Прикинь, даже не витримала, навіть не витримала чебураха.
Я просто в шоці.
Так все, коротше, я ловлю далі.
Ловимо далі, друзі. Будемо перев'язуватися.
<laughs> Та що це просто?
Я просто в шоці.
Що це? Так.
Не знаю, друзі.
Там такий монстр був.
Ти коли підтягуєш, коротше, так довго не тримай. Йде натяжка, дуже велика, йде натяжка.
А.
Ти сильно, ти задрав спінінг догори сильно і довго тримав. Треба було його приспускати трохи вниз і підматувати шнур. А тоді знов трохи піднімати. І не обов'язково піднімати аж за голову. Може, ти бачив, як я щуку виважувала? Я там піднімала, може, сантиметрів десять, якщо могла, десь не більше, напевно, вгору трохи.
Угу.
І потроху, потроху, бо це все йде велика натяжка, і ти порвеш собі всі снасті, навіть чебураху розідрав. Розумієш? І не забувай, що там може бути навіть і не п'ять кілограмів, і не десять, може бути два кіла, але за рахунок там бровки воно впреться, і ти нічого не зробиш. Пома- потроху. Я розумію, що в тебе дурі багато, <laughs> але треба потрошечки.
Угу.
Коротше, коротше, друзі, ловимо далі. Це експонат, коротше, залишиш на пам'ять своїм правнукам. <laughs> А де це ти на базарі купив цю чебураху?
Там дядя Коля що.
Піди скажи, дядя Коля, що ви за фігню продаєте, коротше?
Угу.
<laughs> Що це за фігня? Ні, я реально тобі кажу, дуже за голову не задирай потроху, бо натяжіння порве нафіг все.
Угу.
Пішла твоя приманка плавати в воді.
Иди.
<laughs> Ладно, давай ловить, коротше, далі. Друзі, це просто дует, подивіться. Це, коротше, я не знаю, як ми могли тут стояти дві години, не зачіплятися і тут тупо посередині зачепитись. Зламаєш спінінг. Дует, дивіться.
Ми сколько помню, тут дві години прокидали, нічого не
Скільки риб зловив, стільки снастей втратив. Ідіть, Мадрид, ну реально, я вперше, вперше тут чіпляюся, обриваюся. Ще ні разу тут не чіплялася. І ще кажу, слухай, а може там мішки теж на краю лежать?
Та не повинно.
Не, не було там мішків, ні?
Ні.
З піску.
Там.
Та ні, тут просто пісок був насипаний. Я чесно не знаю, вперше тут обриваюсь. Ну, певно, щось там лежить. А то купатись не ходив влітку тут, на цьому місці.
Нічого там не було.
Коли ти? В цьому році ти не ходив.
Не в цьому.
Блін, коротше, треба його зривати нафіг, бо вже час іде. Шкода. І саме найгірше, знаєш що? Що двійників більше нема.
Це просто жесть. Ну тогда на обед.
Один же ж зіжрала щука в мене, один тільки що ти відірвав, і ще два. Йо, пересете.
Ладно, будемо, коротше, відриватися та перев'язуватися. А може вже і поїдемо додому, <clears throat> бо вже час. Вже окунь почав підходити. Сергія вже окунь зійшов.
Маленький.
Маленький окушок. Так що, може, вже...
Приманка більше нього.
<laughs> Каже, що приманка більше від, від окуня. На хвостику причепився. Ладно, все, будемо відриватися, та, коротше.
Та там ветка там.
Ну так, гілка, давай відчіплятися, відриватися та перев'язуватись, бо час іде, зараз вже стемніє. Ми будемо три години його тут ковиряти. Давай на щось намотаємо, як там по правилам розповідали. Та відірвемось уже. Блін, фігово.
А я думаю, що коряк немає, да?
Ну, чесно, я вперше тут, ну вперше. Відчепився?
Нема.
Відірвав? Я вперше тут обриваюсь. Хоча я тут кидала двійники теж не раз. Ще червоні були двійники, я ходила тут ще кидала. І жодного разу я тут не відривалася. Жодного зачепу не було в мене. Мені відірвеш? <laughs>
Я попрошу.
Я ще хотіла купити, коли ми туди на ставочок їздили, ще пачку двійників. Та думаю, мало ловимо на них, коротше.
Ну, куда там? Мы ж тут на сетник, так мы сколько, две години?
На який офсетник? Я тут на черво... А, почекай, в мене ще є червоні двійники. Ну, вони гірші трохи, але можна той. Я на червоний двійник тут теж ставила на приманки червоні двійники. Я тут не відривалася. Ну, коротше, якось так. Приманок там ще вистачить. Ціла пачка десять штук взяли, так що в одному кольорі десять штук, в іншому кольорі. А ось з двійниками, та, та точно згадала, є червоні, зараз буду діставати червоні і пробувати червоні. Але реально стояли дві години, не, жодного зачепу. Відірвав?
Да.
Я бачу, ти мастак відриватися.
А?
Мастак відриватися. Коротше, перев'язуємось, тут залишилось вже половить півгодини. І що будемо в'язатися. Коротше, така рибалка вийшла. Якщо ще щось зловим, помимо корчів, <laughs> будемо вмикатися тоді. Ну що, два відірвав, тепер два в'яжи, я сьогодні вже перев'язувала тебе.
Да. Ну, буду этот, погані.
Як твоє враження? Як твоє враження? Зловив рибу, віддай приманку. Золоте правило рибалки.
Слава Іванка, ну ладно, надо півгодинки нас осталось, уже риба почала гулять. Мене окунь клюнув, надо перев'язуватися і швидко ловити.
Мені здається, що судак вже тут не буде брати. Раз окушок маленький підійшов, то вже, напевно, все.
Чому? Я думаю, що должен.
Так. Ну, давай спробуємо. Коротше, перев'язуємось і погнали далі. Коротше, звертаємось. Збираємось додому, вже темно, як ви бачите, нічого не видно. Коротше, кажан, <laughs> кажан відкусив Сергієві, перекусив шнур і багато. Про закиді, коротше, на проводці.
Я только закинув.
Тільки що виловили, коротше. Хоч виловили, дістали, хоч приманку. Треба вже нам збиратися, вже час. У мене теж бив кажан по, по шнуру, ну я не підсікала, бо, бо й в мене відгриз би. Шнур тоненький, мотузка тонка, так що.
Ну, хоч достали, хоч і шнура багато.
Ну, та так, та багато від, відгриз би коза.
Ну,
Ніфіга собі. Оце так. Багато, друзі. Ну ладно, таке буває. Ну, вперше, вперше таке, так.
перший раз за всю жизнь мою.
Та вони ж зубасті можуть відкусити легко. Ті кажани. Ладно, будемо, коротше, вже збиратися. Все, друзі, ось така сьогодні вийшла рибалка. Так що
Так, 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 будемо збиратися.
всім пока, до нових зустрічей.
Да ну, да ну, пока, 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 пока.
О, не засвідчу нас в сторону кудись. Пока-пока-пока-пока, коротше.
Підписуйтесь на канал, і кому сподобалась така рибалка.
Ставте лайки, пишіть коментарі.
Далі.
До зустрічі в нових відео.
Відео, да. Пока.